Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mercedes C-клас в седані. 9 рік, 244 пробігу, ціна 9 тисяч. Двигун 1,8 газ, бензин. Контакти 063 55 38 434. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A4. Сьомий рік, модельний 8. Двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою. Ціна 7500, 219 пробігу, контакти видно. Так, Renault Megane четвертого покоління, це 18 рік, 200 тисяч оригінального пробігу, 13 900 ціна, в рідній фарбі, повністю обслужений автомобіль. Замінено ГРМ, масло, фільтра. Тут контакти до власника. Салон комбінований. Бачимо клімат-контроль, підігріви. Volvo V50. 11 рік, 176 пробігу, 1,6 дизель, коробка механічна, ціна 8700, контакти бачимо.
Шкода Superb. 10 рік, 235 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 10 700 ціна за автомобіль, контакти ось тут видно. Автомобіль по колу тонований, нічого не покажу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Електромобіль Volkswagen e-Golf в чорному кольорі. Автомобіль з Нідерландів. 18 рік, 110 пробігу. Ціна 16 700. Є шкіряний салон, тепловий насос, 36 кВт батарейка, запас ходу літом до 270. Обслужено на Bosch сервісі. Контакти 097 856 26 25. Hyundai i40 в універсалі. 13-й модельний рік. 193 тисячі пробігу, ціна 11 200, двигун 1,7 дизель з автоматичною коробкою, свіжопригнаний, і тут бачимо контакти. Покажу по колу. Volkswagen Golf Alltrack, повний привід, 17 рік, 1,8 бензин з автоматичною коробкою, 43 тисячі пробігу, ціна 16 500, контакти бачимо. Так, Toyota в седані. Toyota Avalon 2007 року, 8900 ціна, двигун 3,5 газ, бензин на автоматі, повністю обслужено, 225 пробігу. Пробіг пишуть рідний, контакти 067 759 31 28. Так, тоноване не дуже видно, але салон шкіряний бачу.
Шкода Октавія в універсалі, А5. 2009 рік, 1,9 дизель на механіці, 7500 ціна, 287 пробігу, 093 369 99 29. Так, зачинено. Є парктроніки. Погано видно. Volvo V50 в універсалі. 11 рік, 228 пробігу, ціна 8200, 1,6 дизель на механіці. Тут контакти. Форкоп, парктроніки. Салон шкіряний. B6 Passat в седані, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, максимальній комплектації, 8 тисяч.
Вчера создал. Но надо еще историю из жизни, он говорит.
Контакти є.
Там було б видно хоча б пост.
Надо штук 20 таких историй.
Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7 в універсалі. Так, по опису. 18 рік, модельний 19, ціна договірна, двигун 1,6 дизель, коробка механічна, бачу, 235 пробігу, контакти є. А8 Audi, 2002 рік, повний привід, 6550 ціна, 278 пробігу, двигун 3,3 дизель з автоматичною коробкою, контакти 067 31 30 737. Шкіряний салон, люк. Зараз покажу з іншого боку. B8 Passat 15-го року, 268 пробігу, двигун 2.0 дизель з автоматичною коробкою, ціна 14 850, тут контакти.
Салон на тканині. Є клімат-контроль, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Kia. Optima 13-го року, 10 900 ціна, 2,4 бензин з автоматичною коробкою, гібридна версія. Контакти бачимо ось тут. Так, трошки заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Jetta. 14 рік, 2-літровий бензин з автоматичною коробкою. Ціна 10 тисяч, 248 пробігу і контакти видно. Opel Insignia в універсалі. Це 9 рік, 207 пробігу, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою, обслужена, ціна 8600. Тут контакти. Є парктроніки та форкоп. Шкода Octavia A7. 17 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механічній коробці, ціна 14 500. Тут контакти до власника. Так, по салону. Чистий охайний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф в універсалі. 18 рік, 1,6 дизель, без підфарбувань, автоматична коробка, 205 пробігу, обслужений автомобіль, контакти 067 759 31 28. Ціна 13 350.
Шкода Octavia A7 в універсалі. 16 рік, 154 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, повний привід. Контакти ось тут. Ціна 11 899. Так, сьомий гольф в універсалі. Це 13 рік, модельний 14, 2-літровий дизель з автоматом, 260 пробігу, тут контакти. Ціна 11 тисяч доларів. Є парктроніки. Volkswagen CC. 13 рік, 223 пробігу, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою, ціна 11 750. Контакти 098 591 67 22. Офіційний автомобіль, комбінований салон шкіра Алькантара, клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7. 17 рік, 144 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі. Ціна 15 350. Контакти 068 3 сімірки 30 27.
А якого Берліну зняли?
Так. Volkswagen Passat з Америки. 13 рік, 220 пробігу. 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач. Ціна 12 690. Контакти бачимо тут. Є люк. Так, по салону. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте.
П'ятий гольф в універсалі. 2009 рік, 234 пробігу. Двохлітровий дизель з механічною коробкою, ціна 9250. Контакти 050 581 85 76. Дякую. Так, шкіряний салон з підігрівом. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Телефон. На оригінальних дисках з форкопом. Opel Astra J в універсалі. 15 рік, 200 тисяч пробігу, ціна 8300, двигун 1,6 дизель, мабуть, з механічною коробкою, зараз подивимось. Тут контакти. Так, коробка механічна, зараз по колу гляну. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шостий гольф. Гольф універсалі. 11 рік, 263 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8200. Тут контакти до власника. Є парктроніки. Mercedes E-клас. 13 рік, 215 пробігу. Гібридний варіант на дизелі. Ціна 16 500. Двигун 2.0 дизель, електро, коробка автоматична. Так, контакти 067 67 02 481. Так, салон бачимо шкіряний. Так, не відкриваю, тому що парасолю, тримає парасолю, дощ падає. Тому вибачайте, сьогодні так буде. Сьомий гольф в універсалі. 14 рік, 1,6 дизель на механіці, ціна 9700, 237 пробігу. Контакти 063 99 69 490. Андрій. Салон на тканині. Клімат-контроль є.
Більше інформації уточнюйте. Шостий гольф. Автомобіль 10-го року, 238 пробігу, 1,6 дизель на механічній коробці з Німеччини без підфарбувань. Ціна 7700. Є контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі. Це 17 рік, 194 пробігу, 17300 ціна, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач. Контакти 067 157 62 23. Салон на тканині. Ford Focus в кузові хетчбек. 13 рік, 190 пробігу. Двигун <clears throat> 1 літр, це офіційний від одного власника. 7850 ціна, тут контакти для уточнення інформації. Покажу по салону. Клімат-контроль, мультикермо на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. B7 Passat в універсалі. Це 12 рік, 269 пробігу, 11350 ціна, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою передач. Тут контакти до власника. Зараз заглянемо по салону. Добрий день. Можна заглянути до вас легенько? Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Є форкоп та парктроніки. Шкода Octavia A7. Так, по опису 18 рік, 161 тисяча пробігу, ціна 13 550 доларів. Двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Рідний пробіг в рідній фарбі. Контакти 066 222 88 08.
Кого цікавить, телефонуйте.